Вітаю вас, друзі! Дарунки осені, дарунки осені. Подивимося, з якими подарунками до вас прийде осінь, адже осінь уже на порозі. Так, дарунки осені для вас. Саме восени ви відправитеся у своє майбутнє, у своє краще майбутнє, до кращих берегів. Хтось, можливо, переїде, хтось кудись поїде, а хтось просто буде рухатися в такому напрямку по життю, який виведе його в краще майбутнє. Саме восени вам дадуть якийсь шанс. Це туз пентаклів. Ви заслужили на це. Це якась винагорода від вищих сил. От саме справжній дарунок, дарунок осені. І, до речі, подивіться, як тут зображено врожай, збір врожаю. Так, що ж це за такий подарунок? В чому він заключається? Ну, по-перше, вам кажуть, що за вами хтось пильно спостерігає. Хто це спостерігає пильно? Ну, напевно, це ті, хто з вами поруч саме по роботі, в суспільстві. Ну, колеги, скажімо так, колеги по роботі пильно за вами спостерігають. Ви викликаєте інтерес у суспільства. І вони нібито як оцінюють вашу працю, ем, зважують те, чи ви відповідаєте дійсно, там, наприклад, своєму статусу, своїй посаді чи ні. А можливо, ви працюєте в сфері юридичній, в судовій, і вам приходиться самому приймати якісь рішення, зважувати всі за і проти. Так. І за вами спостерігають, чи ви правильно ці рішення ухвалюєте, чи ні. Ну, у вас є якийсь і сум десь, і розчарування. Але вам кажуть, що восени, подивіться, який рясний врожай ви зберете. Це суто осіння карта, і ще й дев'ятка пентаклів. Це справді про збір врожаю, про матеріальні надходження, про матеріальні ресурси, які йдуть у ваше життя. Так. А ще вам кажуть і про духовне, не тільки про матеріальне. Саме восени ви якось відчуєте набагато глибше, набагато сильніше зв'язок зі своєю душею, зі своїм внутрішнім я, зі своїм внутрішнім світом, зі своєю інтуїцією. Ви заглибитеся в її глибини.
Ви досягнете якихось небувалих вершин саме в майстерності. Ну, тут магічній. Я тільки так це можу прочитати. Ну, як ще можна по-іншому прочитати карту Маг в поєднанні з картою Верховна Жриця? Це для тих, хто справді, зараз це повідомлення, для тих, хто справді пробудився або на шляху пробудження, пробудження в собі якогось дару, надзвичайного дару. І вас він наскільки восени відкриється, що ви, ну ви навіть того не очікуєте. Ви війдете просто в мага. Спочатку ваша інтуїція, ваші глибини душевні будуть відкриватися, а потім ви це все зможете вже транслювати назовні, Всесвіту. Так, гаразд. Що ще? Що ще відбудеться з вами восени? Які дари осені? Отже, дивіться, які дари. Матеріальні якісь дари, надходження фінансів, е, професійна сфера також буде процвітати. І відкриття внутрішнього потенціалу, магічних здібностей. Які ще дари вам приходять? А ще вам приходить кохання. Подивіться, ще й кохання, закоханість, якась така, знаєте, романтичні відчуття, почуття. Романтика йде в ваше життя. <clears throat> Ви очікували на неї, і ось вона приходить у ваше життя. Вона вас наповнює новими енергіями. Так, ось в такому стані ви довгий час перебували, але ви вже відтає, восени відбудеться танення оцього льоду, тому що приходять нові гарячі енергії. Ці енергії приносить із собою дуже гарячий, пристрасний, активний, креативний чоловік. Ну, а якщо ви чоловік, то ви якусь жінку буквально розтопите своїм вогнем, її холодність, її льод розтане. Так, вам потрібно буде зробити вибір, правильний вибір. Чи не помилитеся ви? Ну, вам вищі сили допоможуть зробити цей вибір. Ви отримаєте рівно по заслугам. Так, як ви транслювали себе у Всесвіт, так вам і Всесвіт відповість. Так, що ще? І ви будете активно рухатися вперед по життю. Дивіться, ми розпочинали розклад рухом до кращого майбутнього. І ось ви впевнено вже на коні. Ви вже досягли інших берегів кращих і активно рухаєтеся вперед до свого успіху. І все це з вами має відбутися цієї осені. Ну що ж, я вас вітаю. Хай так і буде. Приймайте.